Вправа 918. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо. Наш вираз доволі громісткий. Давайте спочатку розкриємо дужки в дужках. Отже, все інше записуємо без змін, тобто пишемо 5xy мінус 8х у квадраті y мінус, відкриваємо дужки, 3xy. Перед дужками у нас знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Було 4,1 четверта, стане мінус. Пишемо мінус 4,1 четверта х y у квадраті. Було плюс 8х у квадраті y, стане мінус 8х у квадраті y. Ну і залишиться відняти. 2,75 ми можемо записати як 2,75, це 3 четвертих. 3 четвертих пишемо х, y у квадраті. І це дорівнює. Подивимося, може в дужках щось можна скоротити або спростити. Чи є тут подібні доданки. Отже, є у нас тут мінус 4,1 четверта xy у квадраті і мінус 2,3 четвертих xy у квадраті. Ну що ж, зводимо подібні доданки, то записуємо, що це буде 5xy мінус 8х у квадраті y відняти, а в дужках буде 3xy. Потім мінус 4,1 четверта xy в квадраті мінус 2,3 четвертих. 4 плюс 2 це буде 6, а 1 четверта плюс 3 четвертих це буде 1 ціла. Тобто разом буде мінус 7. Записуємо мінус 7 цілих х y у квадраті. Ну і ще мінус 8 х у квадраті y. Є. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Перші доданки записуємо без змін, тобто буде 5 xy мінус 8 х у квадраті y. Перед дужками знак мінус, то було 3xy, стане мінус 3xy. Було мінус 7xy у квадраті, стане плюс 7xy у квадраті. Було мінус 8х у квадраті y, стане плюс 8 х у квадраті y. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Так, дивимося. Ось у нас є 5xy і мінус 3xy. 5xy мінус 3xy це буде 2xy. Є. Далі у нас є мінус 8 х у квадраті y і плюс 8 х у квадраті y. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо її. Ну і в нас ще залишається плюс 7 х y у квадраті. Є. Ну що ж, ми спростили вираз. Ну а зараз потрібно знайти його значення, якщо. Пишемо, якщо х дорівнює мінус 1, y дорівнює 3, то наш вираз після спрощення записуємо 2xy плюс 7xy у квадраті буде дорівнювати 2, що множиться, замість х пишемо мінус 1, що множиться на y або 3. Додати 7, що множиться, замість х пишемо мінус 1, що множиться, ну і замість y пишемо 3, тоді у квадраті. І це дорівнює. 2 множимо на мінус 1, це буде мінус 2, помножити на 3, це буде мінус 6. Додати. 7 множимо на мінус 1, це буде мінус 7. Помножити, а 3 в квадраті це 9. Це дорівнює мінус 6, додати. Мінус 7 помножити на 9, це буде мінус 63. Тобто мінус 6 додати мінус 63, це буде мінус 69. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз. Ми спростили. Після спрощення отримали 2xy плюс 7xy у квадраті. І значення цього виразу дорівнює мінус 69. Є?